Друзі, у нас нове надходження, це Toyota Крузак дев'яносто, дев'яносто дев'ятого року випуску з об'ємом двигуна три і чотири літри бензин, також встановлений газ. Авто на повному приводі, на автоматичній коробці передач. Має шикарний кліренс, погляньте, який дорожній просвіт, якісна літня гума на фірмових дисках, є тонування скла, є вже встановлений фаркоп, повнорозмірне запасне колесо, задні парктроніки, все працює, все обслуговано. Автомобіль доглянутий, має текстильний салончик, встановлені чохли на сидіннях спереду та ззаду. Досить гарний стан на свій вік. Електропакет, вставки із дерева, датчик газу, п'ятсот сімдесят тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, якісна мультимедіа, клімат-контроль, є управління кліматом і для задніх пасажирів також, автоматична коробка передач, управління повним приводом. Дуже класний автомобіль, повністю обслугований, довезе вас куди завгодно. Дане авто вже в продажу в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!